Дострокове припинення мною повноважень депутата міської ради.
Депутати Чернівецької міської ради Віталій Михайлішин від фракції "Команда Михайлішина" та Тетяна Шепелько від фракції "Пропозиція" склали свої повноваження. Зробили це за своїми заявами. Їхні рішення підтримали депутати на сесії.
Рішення, яке я сам особисто виніс на сесію міської ради, між службою в армії і політику, політикою я для себе зробив вибір. Не можу бути присутній на сесіях. Я зараз знаходжуся в прикордонній службі України, тому припинив сьогодні повноваження. Я впевнений, що зайде слідуючий депутат, буде е, працювати на благо нашого міста.
Я вже десь більше восьми місяців перебуваю за кордоном і, звичайно, ну, не можу вже вести депутатську діяльність так в тому обсязі, в якому я її вела. На моє рішення вплинули не тільки ті обставини, в яких опинилася моя сім'я, чоловік на війні, я втратила роботу, але і те, що я не розділяю ті витрати, які зараз з бюджету йдуть на ремонт тротуарів, скверів, фонтанів і ті витрати, які наш депутатський корпус підтримує як поточні під час війни.
У Чернівецькій міській раді Михайлішин очолював фракцію "Команда Михайлішина". Раніше він тричі балотувався на посаду міського голови. Депутатом міськради вперше став у дві тисячі десятому році від партії регіонів. Йдеться на платформі громадського руху «Чесно». Після відставки тодішнього мера Миколи Федорука три роки виконував обов'язки міського голови. Тетяна Шепелько прийшла до Чернівецької міської ради на виборах дві тисячі двадцятого року по списку. Вона юристка та колишня заступниця начальника управління комунальної власності. Виступала проти будівельних робіт у приміщенні української книги, а також будівництва на колишньому спортивному майданчику на вулиці Шептицького. Рішення про припинення її повноважень розглядали вдруге. На червневій сесії для цього не вистачило голосів депутатів. Рішення про дострокове припинення повноважень Шепелько та Михайлішина розглядатиме територіальна виборча комісія. Депутатів замінять наступні кандидати у списках партій.